Команда Сергія Вахрушева поки що п'ята і на два матчі у порівнянні з звітним опонентом зіграли біло-чорні. Все. І зараз уже Кисленко. Він повертає м'яча шостому номеру. І 3-2 відразу підхід у THE DVIZH. Момент зараз. Передача від 11-ки Лантуха. Вона не Лотарєв і продовжує володіти. Вступає Кирило Скоробагатько. Він забирає м'яча і з флангу пробиває низом. І відпрацьовує в нас Микита Самсонов, третій номер. Зараз він грає на Євгена Лотарєва. Лотарєв залишається з м'ячем. Лотарєв спробує з лівої небезпечно. І нею тягнув м'яча. Вдвох суперники змагаються із Олегом. І таки вони зарадили Бондарчуку, а далі вже він, намагаючись спинити просування Миколи Онисковцова. І жовта картка показана для 71-го номера Чач. 22 хвилина. Перший фол по перерві для THE DVIZH. Скоробагатько. Жмиров. Вахрушев проти, але Жмиров на ударний гол. THE DVIZH забиває. Данило Жмиров. 1-0. Номінальні господарі ведуть. Лантух зупиняється і треба зберегти. Передача назад. Для цього пішла Савченко. Онисковець і Савченко. Коридор є 2-0. THE DVIZH прекрасну атаку видає. Микола Онисковець скидає. Вривається сюди між двох суперників. Плюс та ж перевага у плюс 2 на користь колективу Микити Лашка. Косаренко йому таки не вдається відправити. Зараз буде момент. Вийшов голкіпер Іван Дон. Сиротюк у підкаті. Сиротюк грає на Антона Снісара. Косаренко.
Яцентюк. І з лівої низом голкіпер впорався, але м'яч у грі. Краще не виходить пробити удар низом. Сиротюк спокійно. Зараз він знову на чужій половині і загострює момент добивання. Іде м'яч по. Непогано Андрій Кисленко, втім все ж повз ворота вкинув Сиротюк. М'яч у Євгенія Яцентюка, то йде центром. Йде передачу. Момент Самсонов. Одержить м'яча Опанасенко. Володимир по нозі суперника влучає м'яч у грі. Прокидає Махонін. Але зупиняє, забирає Самсонов. У центрі Мирослав. Удар! Добивання і гол забиває Чача. Чача раз, друзі, відіграє один м'яч рівно за хвилину чистого часу до фінальної. 7 секунд і знову п'ятий виходить у Чачі. Мирослав Коцаренко. І прибрав, пробив гол! Князь Мирослав забиває. Два. З лівого флангу до наліву Кисленка той по супернику влучає. І, можлива, контратака вже треба віддавати. Пішла передача, вона заблокована. І падіння, падіння, фол. У центрі той же Андрій Кисленко опиняється на газоні. Був ризик зараз пропустити повз себе у Володимира Опаном, Махоніним та Скоробагатьком. Перші двоє пробігають. Кирило зі штрафного. Скоробагатько! Від голкіпера м'яч іде за межі поля. Ще один стандарт. Друзі, ще 5 секунд.